Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Алли. Подивимося, що вона прислала. Такі коралові намиста, вони в пакетиках, бо розірвані. Тут з покриттям АБ, бурштинові намистинки, імітація перлин, венеційка з кулоном таке коралове, бурштинове. Тут теж щось таке цікаве бурштинове з агату і керамічні намистини такі. От такі скарби. Іду запитувати Алли її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із коралів я додала керамічні намистини. Вийшло таке чудове трирядне коралове намисто. Між бочечками дала шапочки і бісеринку, щоб вони гарно лягали. Дуже гарно підійшли оці керамічні, ну і на зменшення чорні до конектора. Краса. Бурштинове я не переробляла, але просила лише подовжити, то я додала ланцюжок і подовжила. І ще оцей кулончик також просила подовжити, то я додала ланцюжок. Дала на зйомному замочку, щоб можна було забрати, якщо не потрібно. У пакетиках були коралові з кулончиком. Алла любить такі кулончики. То її фірмені, вона знайшла майстра, бо я по бірочках бачу. Ну, кулончики дуже гарні. Це срібло позолочене. Краса. Ну і, відповідно, я позолочену фурнітуру вибрала. Сюди дала шапочки, дала такі філігранні намистини і біля них в шапочках бісеринку між кожну, щоб не тиснулися. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком. Кулончик взагалі безподобний цей. Є ще один кулончик з кораловим, він трошки світліший корал.
Такий також цікавий. Цей мені дуже подобається, я люблю такі. Тут були два розміри намистин, більші і менші, відповідно, більші пішли до центру, менші на закінчення, гачок. Дала таку гранену позолочену гематитову намистину і сюди. Такий також цікавий кулончик. І є гнусик, і хрестик, і все разом. Із імітації перлин вирішила зробити дві подружки. Додала позолочений гематит. Зрешти ще вийшов браслетик. Склала я більші через гематитову менші, через гематитову більші і так через весь ряд. На закінчення замочок з ланцюжком можна подовжити, якщо Алла захоче. В пакетику були бурштинові намистини, і в другому пакетику був такий кулон з агатовими намистинами. Я вирішила їх поєднати, бо агатових замало було на намисто, але так як він має жовті вкраплення, вирішила додати бурштин і цей кулончик. Це все разом об'єднати в одно намисто. Між кожну намистинку дала диск, а вже між маленькі нічого не давала. Трошки дала фурнітури такої і такої для переходу і для збільшення довжини. Бо, як я вже спочатку казала, було замало. Із намистин АБ вийшли дві подружки. Така краса. Золото дуже. Це позолочена фурнітура, вона найкраще з цими намистинами пасує.
Дала такі квадратні гематитові позолочені намистини, на більші шапочки позолочені. І такі дві подружки. І ще трошки залишилося інших намистин. За формою, то зробила браслетик. Такі гранені, відповідно, і тут дала, вони підходять до намиста. Такі гарні овальні, але, знову ж кажу, їх було небагато, ну і закінчення меншими. Такий браслетик до комплекту. Із венеційки фіолетових я додала свої намистини. По кольору гарно підійшли. Такі великі, потім менші і на закінчення ще менші. І гачок з ланцюжком. Між кожну дала такий кубик позолочений. Не перегружала позолотою, щоб не відвертати увагу від намистин. Бачите, які вони гарні. Ось така краса. Кулончик залишився, це ми лишаємо на наступний раз. А так все переробили. Прикрас вийшло багато, цікава колекція. Всім гарного перегляду і до наступних відео.